Доброго дня, шановні колеги! Сучасний цифровий світ пропонує вчителям безліч корисних онлайн-інструментів для організації дистанційної роботи. Але якщо щотижня тестувати новинки, робота з підготовки дистанційних уроків займе багато часу. Раджу кожному з вас виокремити найбільш дієві для вас інструменти і користуватися ними на постійній основі. Пропоную вашій увазі мої 10 фішок організації дистанційного навчання, 10 зручних і простих інструментів, з якими я подружилась, а тепер працюю над своєю майстерністю їх використання. Для систематичної перевірки знань учнів застосовую Learning Caps. Це система готових вправ з можливістю автоматичної перевірки системою. Вчитель може створити свої вправи за допомогою цієї платформи, якщо готових йому не вистачило. Працювати з платформою треба за таким самим принципом, що і з усіма іншими. Надіслати посилання дітям, створити теку класу, прикріпити туди вправи, вже наявні там чи створені самостійно. І можна відстежувати результативність та вчасність виконання цих вправ. Мій Learning Caps налічує вже понад 100 різноманітних вправ з української мови та літератури для середньої ланки учнів. Наприклад, для твору Григорія Квітки Основ'яненка створено вправу «Упізнай героя». Під час виконання вправи учні повинні ввести вільну текстову відповідь на запитання. Система опрацьовує відповіді учня і миттєво показує результат. Ще однією фішкою для перевірки знань є сервіс ClassTime. Це зручна та багатофункціональна платформа для контролю і перевірки знань. Цей тестовий сервіс безкоштовний. Вчитель може використовувати абсолютно різні і нестандартні типи запитань. Є відкриті запитання, запитання на встановлення відповідності, можливість дати розлогу відповідь. На закріплення знань учня можна давати контрольний тест на цій платформі. Під час опитування школярі спершу мають переглянути відеолекцію, а потім одразу дати відповіді на запитання, щоб закріпити побачене і почуте. Для створення швидких тестів використовую онлайн-тестпад. З допомогою цього сервісу можна створювати тести, опитувальники, кросворди та їх різновиди. Сервіс онлайн-тестпад має зручний інструмент статистики. Є доступ до перегляду кожного результату, статистики відповідей та набраних балів по кожному запитанню та статистики по кожному учню окремо. Всі результати, параметри реєстрації, відповіді на всі запитання зберігаються в Excel.
Вже не можу уявити свою педагогічну діяльність без Canva. Canva – платформа графічного дизайну, яка дозволяє користувачам створювати графіки, презентації, афіші та інший візуальний контент. Є мобільна та веб-версія. Сервіс пропонує широкий асортимент зображень, шрифтів, шаблонів та ілюстрацій. За допомогою сервісу можна створити віртуальний клас, навчальні презентації, інфографіки, таблиці, дидактичні карти і плани уроків. Ще тут є шаблони для створення розкладів занять, шкільних плакатів, аркушів завдань, віртуальних фонів для Zoom, кольорових резюме і багато іншого. В Canva дуже швидко можна створити навчальне відео. Для учнів 6 класу в Canva створила інтелект-карту, з допомогою якої діти узагальнювали вивчене з теми іменник. Однією з моїх онлайн-родзинок став сервіс WizarMe. Це інтерактивний робочий аркуш являє собою веб-сторінку, на якій можна розмістити навчальний матеріал і різного типу завдання для учнів. Наприклад, це може бути відео, зображення, текст, на основі яких учні відповідають на запитання і виконують завдання. А також цей сервіс дозволяє робочі матеріали, створені в форматі Word, PDF чи малюнка, перетворити в інтерактивний матеріал для самоперевірки. Можна створювати робочі аркуші, які містять кілька типів завдань. Наприклад, для учнів 6 класу я створила аркуш «Розпізнаю близькі за значенням прикметники», в якому розмістила і невелике навчальне відео, і різнорівневі завдання. Для створення яскравих презентацій використовую сервіс Prezi, в якому я створюю навчальні онлайн-презентації. Можна легко підібрати дизайн, додати фото, зображення, посилання на відео. Окрім традиційних презентацій, сервіс дає змогу створювати мультимедійні проекти, невеликі історії з малою кількістю лаконічного тексту та великою кількістю візуальних засобів. Для організації учнівської діяльності використовую Google Презентацію, більш простий і знайомий дітям сервіс. За допомогою Google Презентації учні створюють групові та індивідуальні проекти, творчі роботи. Google Презентація допомагає мені збирати творчі роботи дітей, створювати навчальні комікси та відео. Наприклад, з теми займенник створила комікс «Як козаки займенник вивчали». Створити навчальний комікс в Google було просто і легко.
В моїй педагогічній діяльності ще однією фішкою є онлайн-дошка Padlet. Онлайн-дошка або інтерактивна стіна – це мультимедійний ресурс для створення і спільного редагування та збереження інформації. Вона може бути використана для проєктної роботи, взаємодії учнів, індивідуальних завдань чи як інструмент збору інформації від усіх учасників процесу в одному місці. Мій Padlet кейс налічує більше 20 дошок з літератури та мови. Організувати діяльність під час онлайн-уроку мені допомагає дошка Jamboard. Переваги цієї дошки – зрозумілий інтерфейс, доступність, легкість у користуванні, динамічність, а функціонал майже як у справжньої дошки. Дуже легко на дошці можна розмістити друкований текст, а різноманітні маркери, стікери, фігури урізноманітнюють роботу з текстом. Під час уроку можна підкреслити необхідне, виділити потрібне, схематично зобразити матеріал. З допомогою Jamboard можна складати характеристики головних героїв, робити порівняльний аналіз, проводити мозковий штурм, складати асоціативні кущі чи ментальні карти. Контроль знань допомагають мені організувати сервіси на уроки Всеосвіта. Вони мають велику бібліотеку тестових завдань для контрольних і самостійних робіт. Є можливість створювати флеш-карти, літературні диктанти. Ресурс Всеосвіта дає змогу педагогам створювати цікаві й незабутні навчальні веб-квести. Дітям 5-7 класів особливо подобається брати участь у мовно-літературних веб-квестах. Шановні колеги, ви знаєте, що буває непросто активізувати пізнавальну діяльність учнів під час дистанційного навчання, але мені у цьому допомагає мій перевірений набір інтернет-ресурсів. Дякую за увагу.